Друзі, вітаю вас. Попри різні заяви про результати сьогоднішніх розмов між росіянами та американцями у Саудівській Аравії, є декілька речей, на яких варто звернути увагу. Перше, це не переговори про Україну без України, це переговори і перший етап зустрічі між США та Росією щодо їхніх питань і певних напрацювань щодо можливого майбутнього врегулювання війни, підготовка можливих майбутніх перемовин між усіма сторонами, включно України та Європи, відповідно. Деякі умови, які запропонувалися Сполучені Штати Америки, Росії не сподобалося. Про це говорить обережна реакція Ушакова та Дмитрієва, представників Путіна в цій делегації, і заяви про те, що остаточне рішення там по компромісах, по всьому ще говорити рано, остаточне рішення за Путіним, і поки про зустріч між Трампом і Путіним невідомо. Тобто росіяни взяли час подумати. Відповідно, в даному випадку говорити про те, що щось там домовляються за спиною від України, не доводиться. Спецпредставник Сполучених Штатів Америки їде в Україну, відповідно, буде більше деталей. В даному випадку, друзі, це перші етапи, і все в будь-якому випадку буде вирішуватися з Україною. Слава Україні! Переможемо всіх і з Європою так само.